Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару ближнього світла від компанії BREVIA, артикул сто сім дванадцять F X один. Фара постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, металеве кріплення і також сама фара. В комплекті фара одна, потужність заявлена тридцять шість ват, використовується дванадцять потужних світлодіодів на даній фарі. Корпус повністю металевий, задня частина в вигляді радіатора, це слугує пасивною системою охолодження. Попереду встановлений міцний пластик. В фарі заявлена клас пиловологозахисту ай пі шістдесят вісім. Розміри фари: довжина сто шістдесят п'ять міліметрів, висота вісімдесят міліметрів і глибина шістдесят п'ять міліметрів. Під'єднується фара на живлення як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартних дротів. Зараз ми фару під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво відсвічує фара. Має чисто білий колір світла. Заявлена колірна температура шість тисяч кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, три тисячі люмен. При купівлі на фару обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.